Купити новенький iPhone чи акції компанії Apple? Що вигідніше? Пам'ятаєте, рік назад я собі купив акції Apple і говорив, що буду експериментувати, бо всі говорять, що дивитися на минуле, на те, як компанія росла, виросла, все дуже просто. А дивитися на майбутнє, то це маніпуляція цифрами і то, що в минулому ніколи не повториться знову. І здебільшого багато людей праві. Ніхто не знає, що буде в майбутньому. Тому рік назад, трішки більше року назад, я собі купив акції на суму стільки, скільки коштував новий iPhone, тоді це був iPhone тринадцять Pro. Я не брав саму максимальну там версію Pro Max і не брав саму мінімальну, а середній стандарт iPhone тринадцять Pro з мінімальною там пам'яттю сто двадцять вісім гігабайт. І тоді говорив, що буду проводити такий експеримент, чи вийду я в плюс, чи вийду я в мінус, і що станеться з iPhone, і що станеться з моїми акціями. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Отже, давайте більш детальніше. Як ви можете бачити, я у свого брокера Trading двісті дванадцять і маю тут сім акцій компанії Apple. Якщо тут перейти вниз, то ми можемо бачити, що середня ціна за акцію в мене сто шістдесят шість доларів тридцять три цента. Більше року назад це була ціна iPhone тринадцять Pro на сто двадцять вісім гігабайт. Якщо подивитися, сто шістдесят шість доларів тридцять три цента помножити на сім акцій моїх, то тоді це получалося тисяча сто шістдесят доларів за iPhone тринадцять Pro. І от я говорив, що вигідніше, чи я зараз куплю собі новенький iPhone, бо я його просто хочу, і на ньому я не буду не заробляти, нічого він мені не буде приносити, просто бо я хочу, це дорогий телефон, я не буду собі купувати якийсь телефон там за двісті доларів, а куплю там за тисячу двісті. І тоді вирішив зробити такий експеримент. І спеціально я не докуповував жодної акції собі, бо я говорив, що зроблю експеримент, проведу на рік і подивлюсь, що буде за п'ять років, що буде за десять років. І чи вдасться компанії повторити, що саме це, то що от вони за весь свій час зробили, ну точніше за останні там скільки там сорок років, вони виросли на дев'яносто одну тисячу відсотків. Це за максимальний свій час. За останні п'ять років вони виросли на, бачите, тут на триста дев'ять відсотків з половиною, майже триста десять відсотків. В принципі, вже новий в магазині його купити не можна, бо недавно вийшов iPhone чотирнадцять уже. І, але якщо подивитися по, наприклад, старим якимось, то в магазині ось є за три з половиною тисячі злотих iPhone тринадцять Pro, але він Б У, бивший в використанні. Нових тут принаймні не видно. Якщо зайти на сайт O L X, то нового зараз не купиш, можна купити вже Б У за три або три з половиною тисячі злотих. Якщо подивитися, скільки це в доларах, то бачимо три тисячі злотих – це сімсот сорок доларів, або три з половиною тисячі злотих – це вісімсот шістдесят доларів. Купили б ми його за тисячу сто п'ятдесят рік назад. Зараз бачимо, що якщо за три п'ятсот його купити або комусь продати, то ми вже втрачаємо триста доларів. Але подивимось на ринок акцій, і бо, можливо, акції впали там і взагалі ще менше коштують, і вигідніше було б купити iPhone і продати його зараз, наприклад, беушним. От, в порівнянні, якщо рік назад купити за тисячу сто п'ятдесят і зараз його продати, то бачимо, зараз можемо продати за вісімсот шістдесят, на триста доларів менше за рік часу. Пройшов рік часу. Повернемось до мого брокера Trading двісті дванадцять і подивимось, що тут у мене Apple. І бачимо, що він в прибутку на шістсот злотих в дванадцять з половиною відсотків. Зараз ціна за акцію сто дев'яносто два долари. Бачимо, сто дев'яносто два долари за акцію Apple можна купити або продати. Ще один такий невеличкий момент, якщо сюди вкласнути, тут можемо побачити такий момент. Воздействие курсу валют, тобто була різниця в курсі валют. Тоді, коли я купував, долар був дорожчий відносно до долара, до злотого. Тобто зараз злотий коштує чотири нуль сім, тоді, я ку-, тоді це було чотири двадцять десь. тринадцять копійок різниця на одному доларі ще була приблизно. Якщо б я не купляв це в злотих або купляв прямо в доларах, наприклад, то е, різниця була б в плюсі на п'ятнадцять відсотків, тобто там на сімсот сорок два злотих. Тобто, якщо подивитися по даному курсу ці сімсот сорок два злотих, то вписавши сюди сімсот сорок два злотих, бачимо, що в плюсі на сто вісімдесят два долари. І якщо все сумувати, то виходить, що я в плюсі в загальному на п'ятсот доларів. Чому? Тому що тоді б я собі купив iPhone за тисячу сто п'ятдесят доларів. Зараз би його мог продати за вісімсот п'ятдесят доларів, тобто або за вісімсот доларів, тобто десь на триста доларів був би в мінусі за один рік. А купивши собі акції, то в мене вийшло в плюсі на сто вісімдесят доларів. Тобто плюс майже двісті доларів. Там було б мінус триста доларів, плюс оці двісті доларів, то разом виходить плюс п'ятсот доларів. Заінвестувавши в iPhone тисячу сто п'ятдесят доларів, я був би в мінусі, так сказати, на п'ятсот доларів. Заінвестувавши в акції, я получився в плюсі якби на п'ятсот доларів. І це при інвестиції там сто, тисячу сто п'ятдесят доларів, тисячу двісті доларів. І ще третя сторона, який би мог бути плюс, тому що, наприклад, ось тут ціна за акцію коштувала сто двадцять п'ять доларів. Це був січень дві тисячі двадцять третього року, півроку назад. І тут можна було докупити собі ще якісь акції, і від того моменту до зараз вони виросли із ста двадцяти п'яти доларів до ста дев'яноста двох Доларів. Я цього не робив на цього брокера, ну, тому що був такий експеримент, як я говорю, що не буду собі докуповувати нічого, щоб ви бачили, ось є ці сім акцій, які я не докупляв і не продавав. І дивимося, що буде в майбутньому. Рік пройшов, поки що рік в плюсі. Чи за п'ять років буде в плюсі, не знаю, нікому не відомо, чи вона зможе повторити себе свої попередні досягнення, чи ні, тому що, нагадую, компанія дуже велика. Всі говорять, що далі вони вже рости не будуть, і я так само думаю, що вряд чи вони зможуть вирости аж так максимально, тому що компанія вже дуже-дуже велика, вона займає дуже велику позицію на ринку акцій, і кудись самій компанії розвиватися дуже е, тяжко. Тому коли от ти маленька компанія, то тобі просто там зробити ікс два або ікс три себе потроїти. А коли ти вже великий гігант, і себе збільшити набагато тяжче, чим маленькі компанії. І поки в цій компанії був Стів Джобс, то компанія точно би росла. Зараз, на жаль, його вже немає, його не стало, і як себе буде вести далі компанія з іншими керівниками, невідомо. Бо на той момент Джобс був дуже крутий маркетолог і дуже красиво він міг продати свій продукт. Чи буде так далі? Ну, ніхто не знає, подивимось. До речі, що ви думаєте з поводу компанії Apple? Чи варто її купувати, чи не варто? Чи зможе вона далі рости так, як і росла раніше? Чи в загальному ця компанія е, лишиться на цьому рівні або взагалі впаде і вже з неї нічого не буде? Напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво буде почитати. Підписуємось на канал, ставимо пальці до гри, тискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.